І всім привіт! З вами я, Андрій Ростиславович, і в нас сьогодні шлях перекупу на нуль шостому сервері Подільський край. Тому як я доїду до Буринка, я вернусь. А поки я вирушаю на Буринок, хотів би вам сказати, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Всіх дуже очікую та люблю. Так, от ми вже доїхаємо до Буринка, зараз будемо дивитися, що у нас там по машинам. Думаю, що вже зараз Д Т П станеться, добре. Проїхали. Так. Ой-ой-ой-ой, як пролагує чуть-чуть. О, все пролагнуло. І так, у нас тут, ух ти, ну давайте припаркуємося тут тако, хопа.
Ну, чия і восьма.
Щоб ніхто зараз не підвав, питав ціна це.
Ого, за сто ви що гоните, пацани?
Так, уже чути якісь звуки. Скільки хочуть. двадцять дев'ять за сто, пацани, ну.
Такий дебіл таке.
Пацани, ну це овер, пацани, це овер. Так, добре. Що у нас по цій бехі? Пусто, пусто, добре. Жигу нас не цікавить, ну таке ще теж непогане, ну, не знаю.
Я катнусь, зараз, зараз може куплю.
Так, нам треба дивитися так, щоб нам вже можна було з чогось вийти в плюс, щось з чогось у мінус. Блін, не думаю, що за два ляма стоїть. О, фантомчик. Що почем? Ну, сто п'ять. Неплохо. Так, сім. Не такое.
Радіо Релакс.
шістдесят три. Почему Макларен двадцять вісім. Ого. Ну, не знаю, поки тут нічого не бачу такого цікавого. Тільки фіара такої, не знаю. Ну, на стоку, напевно. Тільки що, напевно, забрали. Ну, да, по машинкам нашої зараз не густо, не густо. У мене саме лучша приора. Ну, тут Прадо, ой, ле, Прадо кажу. Ну, Land Cruiser от непогано. три чотири, кстати, не теж непогано. Це який у нас? Це двохсотка. Ну, не знаю, ну, типа, двохсотка таке собі. Трисотка, трисотка набагато ліпше. Подивимось, та чисто так, так, так уж і быть, все. О, господи, помилуй. <laughs> Нормально, тип, на маршрутці приїхав. Хан, ти по кайфу? Типа, все, типа, я знаю. Тимох Плейс. Блейс. Йоу, бейбі. Так. І що у нас тут по машинам? Ну, нічого. О, ну опять. О, кстати. Подивимось. Це, це двохсотка, да? Грузив.
Добре, а ну дай проїдусь.
Не знаю, типа, типа, ну тут нема всього зараз перекупства такого сильно зробити. От, ну, каєнчик стоїть, ну, але шість, сколько? Я даже торговаться не собираю, не буду. Ти знаєш, що овер. Ой-ой, продаєш? Мабуть, полетів. Е, Джеймс, продаєш? Зрозумів. М, добре. Та продає він, виставляє.
Добре, просто так понаблюдаємо. Ну, ще дуже странно він так їде. Поставив номера. А, виїхав, щоб писати номера, все логічно. Добре, дивимося далі.
Що ти гониш? Тільки мотор лям триста коштує.
М, ну, не знаю, чесно, не знаю, що тут із нормальних машин у нас є. У мене Приора сама ліпша поки. Ой. Відкрити її треба. Відкрилась? Та блін. О, відкрилась. Так. І що тут нам дивитись? Ну, нема машин, тупо нема. Кафе. О, кстати, приїхав і приїхав типочек. Зараз подивимося, скільки він хоче опять за це. Може, це вже інший.
Не беру, не беру, не беру.
Так, чуєш? А ладно. Федор, так це багато за стоку. Ну, ти теж придумав двадцять, тридцять, скільки там, тридцять лямов за стоку, ну. Хто?
То дуже дорого, то дуже дорого.
Так я знаю, їхня ціна е, стокових е, двадцятка, п'ятнадцять, ну, типа десь така, ну, ну ніяк не тридцять. Фул, от іменно. Фул, ти у тебе не фул, у тебе теж сток, там, то ж ти вибив з конта?
Хлопці, за тридцять лямів можна йти фул п'ять. Ну, не беріть.
Да, от іменно. Учора, тип, не, не вчора, два дня назад, тип, продавав фул чотири за п'ять, е, цей, за тридцять лямов, за, за тридцять один, не буду продавати, і то там ще був торг, а тут тридцять лямов і хоче стоку.
Ну, ціна її п'ятнадцять, не більше.
Так да. Типу, за тридцятку тебе, напевно, ніколи. Так, то купи. Так, ти, ти їх розумієш?
То сто хер знайдеш.
Ну да, їх нема, типу, їх не, ну, типу, їх не продають, тому що це для себе береться машина, а не для продажу. Передпродажу. Так сказав, конечно. Так, ну я не знаю, щось у нас тут немає нічого цікавенького. Добре, тоді, напевно, поїхали, я чуть-чуть пофармлю, і як уже щось буде. Поїхали, все-таки не пофармлю, а стану в АФК, і як щось буде нормально, то я до вас повернусь. Так, зараз у нас має приїхати там одна людина, в якої я маю купити одну машинку. Ми в Діскорді вже списались, та як вроді би вона вже мала би під'їжджати до БУ ринка. І як вона підійде, то я зараз до вас повернусь. Так, а от я вже з продавцем сижу. Вот така у нас башечка. Сейчас забираем за чотири миллиона. У мене вже не покор.
У тебя есть но- личный номер?
Да, да, що дам. Ой, що я вийшов. Сідай, сідай, може тако вроді. Так.
А, ні, треба вийти, давай вийди. Мені руля дам.
Давай, давай.
Ем, Так, тут, о. Дамо якийсь номерний знак хороший. Ой, поганий. Давайте, це, е, давайте оцей дамо. Полетіло. Зараз прийдусь якраз.
В пизду эту машину. Ага, я понял.
А, в тебе забагалось? Стань, стань на капот, стань на капот, е, все одно там на БУ просто через таб продаж.
Да.
Та то кі- тільки не злети. Ну, красиво дає. Чекай. Ти що? Попробуй сісти, може зараз багається.
Да нажимай, нихера.
Сідай, сядь, сядь тоді. А, сядь, сядь, кажу, на капот. Так, а як ми поїдемо на БУ, я вам я включусь. І так, вот ми вже йдемо продати нашу B M W M п'ять E тридцять дев'ять. М, Там на детальках я вам казав чотири, три детальки тільки. Зараз, не знаю, я її брав за чотири мільйони, зараз подивимося, скільки ми вийдемо в окуп. І так, вот вже забрали покупателя, зараз виставляємо через таб. Так, автомобіль, продати транспорт державі, Шава Експрес за шість, двадцять шість сто. На сока він не обідніє. А, так, номера, зараз бронікам накинемо номера, треба якісь такі, щоб не було. Давайте оці все одно не особо блатні. Так, та, продати. Шава Експрес. І тут ставимо шість сто, так що там комісія невеличка. п'ять і три КК. Докинь е, на карту. Е,
Став за п'ять на п'ять, блядь, п'ять і три, короче, я тобі закину, докину на карту.
окей. Так, продати транспорт п'ять і три.
Все, все, все. Докинь е, спочатку. Це у нас дванадцять нуль нуль. Карта.
Ну, давай карту кажи.
Так. Кажемо карту, щось. Быстро пройдемо і вийдемося, скільки ми зараз виходимо в окуп. Так. Пам-пам-пам. Перевіряємо, чи у нас денежки прийшли. Ще не прийшли. шість.
Продаєш беху? Андрій.
один п'ятсот. Так, один п'ятсот прийшло і
За сколько продано? Если не секрет.
сидить людина ж. Так, продати транспорт.
А за сколько, за сколько продано? Ты что? Ну, в натурі за шість мільйонів продаєш їм? Ну, давай сім заберу. Ну, це не дуже багато, це типа около ринка, но я можу за сім забрати.
Та сім. Та я вже домовився. Тому п'ять триста. М-м. Так як він мені вже скинув гроші. Шева Експрес. А ну, ладно, п'ять триста. Так. Все. Так, а сьогодні наша серія шляху перекупу, на жаль, підійшла до кінця. Тому не забувайте, що скоро вийде наступна серія. Тому всім па-па-па-па.